п'ятнадцятого березня відзначатиметься Всесвітній день захисту прав споживачів. Споживачам необхідно не лише знати свої права, а й чітко уявляти, як їх можна захистити, підвищувати рівень своєї правової обізнаності. Вже понад сорок років державні та громадські організації виносять на обговорення важливі питання – від законодавчих ініціатив у сфері захисту прав споживачів до проблем окремих регіонів. Важливий досвід в даному напрямку накопичили працівники державного підприємства «Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації».
Проводя политику технического регулирования в Николаевской области, наше предприятие тоже направляет свою деятельность именно по всем видам своей деятельности на защиту прав потребителей, граждан Украины и граждан Николаевской области.
Право на споживання якісної продукції та послуг є одним із складових соціальних прав людини, як і право на життя, медичне обслуговування, свободу слова. За свої гроші кожен хоче отримувати лише якісні товари та послуги. І закон в даному питанні на боці споживача, втім на практиці інколи виходить навпаки.
Если раньше мы проводили рейды по рынкам и проверяли совместно с Центром стандартизации, метрологии и сертификации э, э, по всей области весовое хозяйство, насколько оно э, весы м, качественные, поверенные, работают правильно, то на сегодняшний день э, в связи с тем, что э, есть ряд нормативных документов, которые ограничивают наши права, то на рынке мы выходим только по жалобам.
Получая жалобы от жителей города, очень много жалоб у нас приходит на то, что идет об, об, обвес, обман покупателя. Да? Выходишь, вроде бы стоят электронные весы, нормальные весы, смотришь, они выдают тебе цифры правильные, ты добросовестно платишь, но когда ты подходишь к контрольным весам, то видишь, что идет обман на сто, на двести грамм. Поэтому всегда стандарт, мы вот когда сколько выходим на жалобы, да, я хочу это отметить, конечно, даже вот как-то поблагодарить стандарт метрологии, они очень щепетильно к этому подходят и всегда очень ответственно.
Скарги від покупців стосуються не лише неналежної якості товарів. Під час їх реалізації трапляються грубі порушення правил торгівлі. Факти використання неповірених вагів, заборонених для застосування, виявляють здебільшого на стихійних ринках, які в Миколаєві з'являються неначе гриби після дощу.
Призвать к людей, что не покупайте на стихийных рынках. Смотрите, на каких весах вам отпускают, потому что применение сегодня китайских весов умудряется наш народ и подкладывать и бумажечки, и проволочки цеплять. Если на рынке человек покупает, там есть контрольный вес, он может прийти и предъявить претензию. На каждом рынке есть представитель, который занимается защитой прав потребителя, то на стихийной торговле этого нету.
На балансі підприємств та фірм Миколаївської області більше п'яти тисяч вагів. Застосовуються вони переважно в торговельних операціях. Власники продовольчих магазинів, директори ринків переоснащують ваговимірювальне обладнання з механічного на електронне. Таке зважування дозволяє одночасно спостерігати за вагою, вартістю товару і унеможливлює обважування.
Один из основных факторов, который влияет, это, безусловно, срок эксплуатации весов. Заводом-изготовителя изначально определен определенный срок эксплуатации. Если он превышается, то ухудшаются характеристики, метрологические характеристики весов. Особенно это актуально для весов механических. У нас механические весы практически в Украине перестали выпускаться заводами-изготовителями, перешли на электронику, но тем не менее они были изготовлены в большом количестве, эксплуатируются сейчас. Поэтому прежде чем проводить какие-то операции или же покупать, необходимо удостовериться в том, что весы поверенные, или требовать от продавцов свидетельства о проведении поверки.
Державний метрологічний контроль – одна із багатьох функцій державного підприємства «Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації метрології та сертифікації» на виконання вимог закону України про метрологію та метрологічну діяльність.
Проводя поверочные работы, проводя аттестацию оборудования, проводя аттестацию измерительных лабораторий, мы защищаем интересы потребителя на безопасную и качественную продукцию.
Зважувати товар бажано на вагах, занесених до Державного реєстру засобів вимірювальної техніки. Про чинність свідоцтва про повірку можна поцікавитись у продавця.
Весы и гири проверяются один раз в год по графику. Если есть замечания со стороны покупателей, они обращаются, они обращаются к защите прав потребителя.
Центральний ринок, ринок «Колос» та Штраси мають своє вагове господарство. У структурі центрального ринку, до речі, функціонує майстерня з ремонту торговельних приладів. Приватні підприємці повинні користуватись засобами вимірювальної техніки, наданими прокатним пунктом ринку.
В основном все частные предприниматели у нас пользуются весами электронными. А такие вот, как приходят селяне, они, конечно, электронные не берут, а берут стрелочные, потому что если они приехали там продать капусту свою, то они только берут стрелочные весы, стрелочными пользуются. Вот. А электронные у нас, которые вот на рынке работают, все у нас, вот все работают почти электронными. Одни только у нас получается крупы.
Усі торговельні ваги повинні мати заводський номер, експлуатаційну документацію підприємства-виробника із зазначеними умовами і правилами застосування. На проведення планової повірки вагів уповноважений науково-технічний відділ метрологічного забезпечення механічних вимірювань, вимірювань рівня та об'єму речовин державного підприємства «Миколаївстандартметрологія».
Подходит время, люди это самое берут счет, оплачивается, и в течение пятнадцати рабочих дней мы выполняем нашу работу.
Если что-то не согласно ГОСТа не получается, значит, весы бракуются, они ремонтируются и вновь сдаются.
Ті з покупців, хто сумнівається у правильності процедури зважування, можуть перевірити щойно придбаний товар на контрольних вагах.
Сейчас попробовала, да. Я довольна.
У нас на рынке работает эта защита прав потребителя?
Не сталкивалась.
Ну, сегодня столкнулись.
Вот, да. Да, да, да. Да.
Все нормально?
Да, нормально, я довольна, да. Да.
Довольны вы, да?
В следующий раз приду, вот именно вот женщина вот здесь продает, <laughs> да, к ней, именно к ней.
Придете в следующий раз к нам покупать.
Так як і більшість електронних вагів іноземного виробництва, матеріали, з яких вони виготовлені, можуть бути токсичними. Зважувати продукти харчування на такому приладі неприпустимо. До грубих порушень прав споживачів відноситься відсутність інформації, документів, що підтверджують якість товарів та послуг, товарного чеку. Про те, наскільки їжа, до якої ми звикаємо, може бути небезпечною, свідчать експонати виставки неякісних товарів, створеної в стінах інспекції з питань захисту прав споживачів в Миколаївській області.
Позвонил нам потребитель и вот сказал, что я года три уже ем, в этот раз купил, та же цена, а качество совершенно не такое. Сказал, где купил. Наши специалисты вышли, нашли эту продукцию, принесли. Оказалось, продукция действительно поддельная. Связавшись с заводом-производителем, получив настоящую банку, которая должна быть, вот так мы нашли, что в нашей торговой сети были продукция, которая полностью являлась фальсификатом.
Не соромно свою продукцію продемонструвати тим підприємствам, які щороку беруть участь у регіональному етапі всеукраїнського конкурсу якості продукції товарів, робіт, послуг «сто кращих товарів України». З дві тисячі другого року організатором конкурсу виступає державне підприємство «Миколаївстандартметрологія». Починаючи з поточного року в Миколаївській області вступила в дію оновлена редакція програми захисту прав споживачів, розрахована на дві тисячі тринадцятий – дві тисячі сімнадцятий роки. З програмою можна ознайомитись на офіційному веб-сайті державного підприємства «Миколаївстандартметрологія». Адже ніколи не пізно збагачувати свої знання, цікавитись корисною інформацією, аби вміти захищати власні споживчі права.
Если рассматривать направление нашей деятельности как стандартизация, в этом направлении наше предприятие проводит экспертизу и регистрацию технических условий, нормативных документов, которые регламентируют качество и безопасность новых видов продукции, которые осваивают предприятия и Николаевской области, и также другие предприятия других регионов. Наши специалисты никогда не зарегистрируют новый нормативный документ, если требования к качеству продукции будут ниже установленных государственных требований, и если показатели безопасности, которые будут задекларированы в данном нормативном документе, не будут соответствовать требованиям к таким показателям, регламентированных документами законодательного и нормативного характера, действующими на территории Украины.
Шановні споживачі, працівники державного підприємства «Миколаївстандартметрологія» вітають вас із Всесвітнім днем захисту прав споживачів. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя на довгі роки та якості життя на рівні міжнародних стандартів. Наша адреса – проспект Леніна, одинадцять, телефон нуль п'ятсот дванадцять тридцять чотири сорок шістдесят шість, вулиця П'ята Слобідська, два А, телефон нуль п'ятсот дванадцять двадцять чотири двадцять один чотирнадцять.